Борг у нас залишається непогашеним. І зважаючи на ті кроки, які ми десь зробили, енергопостачальна компанія пішла нам на зустріч, наразі перенесла питання можливого відключення на наступний тиждень. За цей час ми акумулюємо максимально можливу кількість коштів для того, щоб забезпечити розрахунки за поточне споживання електроенергії з можливістю в перспективі часткового погашення того боргу, який був нарощений в листопаді місяці.
Востаннє ціна на воду у Тернополі зростала минулої весни. Тепер, коли електроенергія подорожчала, збільшились і видатки підприємства. Комунальники вже готують розрахунки, аби переглянути та підняти тарифи на воду. Паралельно Тернопільводоканал звернувся до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, щодо можливості автоматичного коригування тарифу, бо ціна на електроенергію для водоканалів країни – проблема спільна.
Є інформація про те, що Національна комісія в дійсності розглядає варіант не повного перегляду тарифу, а тільки його часткового коригування, якраз пов'язаного з ростом вартості електроенергії. Тому цілком може бути, що на найближчий час таке рішення буде прийнято. Якщо так, то тоді з 1 січня наші всі абоненти і населення, юридичні особи будуть розраховуватися вже за новим тарифом.